Привіт, красуні! І в нас з вами знову розпаковка замовлення. І як завжди, дивіться, ось в жодному замовленні не обходиться без акційних пропозицій. Дивимось, що ж у нас в цьому замовленні акційному. Так, ось такі серветки Mr. Wipes. Зараз в акції коштують 104 гривні. Можна прибирати весь дім, дівчатка, без перебільшення. Дуже класні, дуже класно виводять плями. Плямовивідничок, антижир Mr. Wipes, це турецька продукція. Дивіться, ось туш Zen. Зараз вона 174 гривні, встигніть скористатися. Масажний гель каштан, крем BB, каталог новий. І ось такі класнючі маски тканинні. Зараз вони в акції. Кожна друга маска йде зі знижкою 30%. Тут у нас є лаванда, ромашка, огірок, чайне дерево, гранат і авокадо. Кожна друга маска йде зі знижкою 30%. Дівчата, замовляйте, дивіться. Ось яке гарне ваше замовлення.